Як продуктивно вивчати німецьку мову? Ви вже не вперше починаєте вивчати німецьку, але кожного разу щось іде не так. Сидите над словами, правилами, вправами, а коли потрібно сказати щось просте, з'являється ступор. Або ж лише починаєте свій шлях до вивчення цієї мови. У мене для вас хороша новина. Проблема не в вас, а в методі вивчення. В цьому відео я покажу вам 5 простих, але дуже ефективних способів, як зробити навчання справді продуктивним і приємним. Вам потрібно буквально декілька хвилин уваги, і ви отримаєте готову систему, яка допоможе заговорити впевнено та без страху. Отож, мерщій розпочинаємо. Перший і найважливіший принцип – не вивчайте німецьку як окремий предмет, натомість живіть нею. Що це означає? Більшість людей сідають за підручник двічі на тиждень, а решту часу взагалі не стикаються з мовою. І тому мозок забуває. Мова має бути поруч кожного дня. Змініть мову на телефоні, підпишіться на 2-3 німецькомовні акаунти в Instagram або YouTube. Слухайте німецькі подкасти, поки готуєте сніданок. Звучить банально, але саме ці дрібниці, які ви бачите і чуєте щодня, створюють справжній прогрес. Мозок сприймає мову не як щось абстрактне, а як реальний інструмент у реальному житті. І тоді нові слова запам'ятовуються автоматично. У нас була студентка, яка жила в Австрії, але боялася говорити. Ми нічого не змінювали у її граматиці, просто почали включати німецьку повсякденність. Через місяць ми помітили справжній прогрес. Тому не чекайте ідеального моменту, почніть з малого, і німецька стане частиною вашого світу. Ще один надзвичайно ефективний спосіб покращити свою німецьку – це щоденне письмо. Не потрібно писати есе чи суперскладні тексти. Почніть з простого, наприклад, текст про ваш день, ваші плани, або ж напишіть свою думку про ту чи іншу ситуацію в межах 5-7 речень або більше. Ви можете вести щоденник, робити нотатки, писати думки, ставити собі запитання і відповідати на них німецькою. Головне – писати регулярно, щодня. Так ви тренуєте активну мову, формуєте правильне мислення німецькою і вчитеся будувати речення природно. Дуже корисно також перевіряти свої тексти. Це можна зробити за допомогою безкоштовних ресурсів або, наприклад, просто через чат GPT. Вставте свій текст і запитайте, чи правильно я написав. Я особисто знаю багатьох студентів, які боялися говорити, але почали писати. Через деякий час вони вже не перекладали в голові, бо навчилися формулювати думки німецькою на папері, а згодом і вголос. Порада номер 3. Дивіться німецький YouTube. Але робіть це правильно. Багато хто дивиться відео німецькою і думає, ну я ж слухаю, отже вчу. Але просто перегляд – це пасивне навчання. Та що там пасивне? Це в цілому вивченням важко назвати, тому що таке вивчення працює лише на дітей. А ми з вами доросла аудиторія. Перетворіть YouTube на тренажер, де ви не лише сприймаєте мову, а й активно з нею взаємодієте. Що саме варто робити? Увімкніть відео німецькою мовою. Оберіть тему, яка вам цікава, наприклад, подорожі, кулінарія, влоги або новини. Хочу підмітити, що тема повинна бути цікавою для вас, навіть якщо відео на цю тему вищого рівня, ніж ваш поточний. Під час перегляду зупиняйте відео і виписуйте всі незнайомі слова.
Не лінуйтеся, краще менше переглянути відео, але з глибоким опрацюванням. Перекладіть ці слова, запишіть приклади з контекстом, а потім вивчіть їх. Після цього перегляньте відео ще раз, але тепер уже із знанням тих самих слів. Ви не просто пізнаєте їх у мовленні, ви перевіряєте, наскільки добре закріпили матеріал. Таким чином, ви не просто провели час із німецькою, а справді опрацювали її. І лексику, і слухання, і граматику. Цей підхід займає трохи більше часу, але результат у рази глибший. Замість того, щоб забути відео одразу після перегляду, ви заберете з нього десятки корисних фраз, які залишаться з вами назавжди. Порада номер 4. Вивчайте слова правильно, інакше вони не закріпляться або закріплюються невірним чином. Більшість людей просто виписують нові слова на листочку або в телефон і дивуються, чому нічого не запам'ятовується. Я рекомендую вам використовувати картки, але робити це правильно. Якщо ви вивчаєте, наприклад, дієслово, не обмежуйтеся лише самим словом в початковій формі і перекладом. Натомість на одній стороні напишіть його початкову форму, а на іншій випишіть переклад Präteritum Partizip 2. І якщо це слово має зміну кореня в другій та третій особі однини, то виписуйте і цю зміну. Також варто записати якийсь приклад застосування кожного слова, але це вже не обов'язково. Це ідеальне рішення, якщо ви хочете справді вивчити дієслово, а не просто його впізнавати. Якщо це іменник, обов'язково вказуйте артикль, множину. Кожна картка – це як міні-конспект. Не лінуйтесь, зробіть її повною. Так слова не просто запам'ятовуються, вони будуть готові до використання в будь-якій ситуації. Порада номер 5. Візьміть приватного викладача. Це пришвидшить ваш прогрес в рази. Чому це так важливо? По-перше, викладач дає вам чіткий напрямок. Вам не потрібно витрачати години на вибір тем, підбір матеріалів або сумніви в тому, чи правильно я взагалі вчуся. По-друге, з вами працюють персонально, саме під ваш рівень, темп, цілі та слабкі сторони. Ви отримуєте зворотній зв'язок, виправлення помилок, мотивацію і постійну підтримку. І найголовніше, ви не стоїте на місці. І що мало не найголовніше, ви постійно практикуєте свою розмову з викладачем. Багато хто вивчає німецьку самостійно роками і залишається на рівні А1. З викладачем за рік, а то й менше, можна пройти шлях до Б2 і вище. Різниця колосальна. Якщо ви шукаєте викладача, онлайн-школа німецької мови Deutwach саме для цього. Deutwach – досвідчені викладачі, з якими ви навчаєтеся у приватному форматі, без зайвого стресу і у зручний для вас час. Адаптують програму під ваш рівень та нададуть максимальний результат без води. До речі, пробне заняття абсолютно безкоштовне. Якщо ви справді хочете опанувати німецьку та використати її для навчання або життя, почніть сьогодні. Не відкладайте, кожен крок, навіть найменший, наближає вас до мети. А якщо плануєте вступ до університету у Відні і не знаєте, з чого почати, ми, команда OK Study Austria, допоможемо на кожному етапі. Від вибору програми до поселення в гуртожиток, а консультація абсолютно безкоштовна. Усі посилання залишаю під відео. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь Підписуйтесь, якщо цікавить Австрія, навчання за кордоном та реальні поради. І до зустрічі в нових відео. Якщо ви справді хочете опанувати німецьку та використати її для навчання або життя, почніть сьогодні. Не відкладайте. Кожен крок, навіть найменший, наближає вас до мети. А якщо плануєте вступ до університету у Відні і не знаєте, з чого почати, ми, команда OK Study Austria, допоможемо на кожному етапі. Від вибору програми до поселення в гуртожиток, а консультація абсолютно безкоштовна. Усі посилання залишаю під відео. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, якщо цікавить Австрія, навчання за кордоном та реальні поради. І до зустрічі в нових відео.